Це максимально новий для мене спосіб ведення відео. І сьогодні ми поговоримо про бажання, вірніше, я розкажу про одну техніку виконання бажань. А взагалі, вся оця історія з виконанням бажань, вона максимально дитячою повинна бути, максимально такою граючою. І для цього нам знадобиться помічник. В мене це Бафомет. Ми йому знімемо корону, тому що вона буде заважати. Для цієї техніки вам знадобиться м'яка іграшка, взагалі будь-яка, але краще взяти все ж таки свою улюблену м'яку іграшку. І тут вступає в гру те, як ми гралися, коли були малі, в, за мотивами серіалу «Всі жінки-відьми». І якщо ви в дитинстві придумували теж свої заклинання, а потім ще сперечалися, хто якою сестрою буде, то, мабуть, це відео для вас. Я особисто робила цю практику щодня протягом місяця, і моє бажання збувалося. Так от, для цього вам знадобиться ваша улюблена м'яка іграшка і трошки креативності, трошки часу. Вам потрібно, як і сестри Галівел, придумати короткий вірш, який буде уособлювати ваше бажання. Так як я робила цю практику на гроші, і я трошечки зовсім ні разу не дружу з віршами, то я попросила свою подругу придумати мені такий вірш короткий, яким я користувалася. Я попросила свою подругу придумати короткий вірш, і е, так як ми знаємо, що все в магії е, повинно мати якусь свою вдячність, то я внизу в коментарях в, в якомусь інфобоксі залишу посилання на банку, де ви можете подякувати моїй подрузі. Вона волонтерка, і всі кошти підуть, звісно, на її збір. Але якщо у вас все ж таки трошки більше хисту саме до поезії, то ви, звісно, можете придумати щось самостійно. Техніка заключається в тому, щоб е, взяти свою улюблену м'яку іграшку, подивитися їй в очі. У Бафомета так вийшло, що немає очей, але це не заважає мені робити цю техніку. Е, подивитися в очі і з усім почуттям, з усіма емоціями, які ви плануєте відчути, коли отримаєте бажане, промовити своє заклинання. В мене це було без зайвих траблів і зусиль, приходять гроші звідусіль. Це достатньо сказати один раз, дивлячись в очі вашій іграшці. І це дійсно спрацює. Я робила це ввечері перед сном, і я, так як в Бафомета, ви бачите, немає ні очей, ні рота, ні якихось ознак того, що це е, щось схоже на е, гуманоїда або там хоча б на тварину, То я ще додатково вкладала якісь сили в руки і гладила його. І я дійсно люблю цю іграшку, я зробила його сама, так як мені хотілося. Ось. І саме тому це повинна бути улюблена ваша іграшка, щоб ви могли все ж таки віддати їй якісь свої емоції. Ось, і просто чекайте результат. Це все. Це максимально проста техніка, але вона дійсно дієва. Після того, як зробили її, просто поставте іграшку на місце або ляжте з нею спати. Так як в Бафомета є ці ланцюги, мені дуже незручно з ним спати, хіба що влітку, коли ланцюги холодні. Ось, але тим не менш, техніка дуже працює. І е, десь там в інфобоксі я залишу посилання ще на свій вебінар по десятьом технікам бажань, які теж працюють, і це перевірено не тільки мною.